Яким способом ви здійснюєте листування з податковою – в електронній формі чи за допомогою пошти? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! В черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою Семінар крапка ком. Податкова служба може направляти листи за допомогою сервісів поштового відправлення та через електронний кабінет платника. Всі правила листування контролюючого органу з платником визначені у статті сорок два Податкового кодексу України. Відповідно пункту першої цієї статті, податкові повідомлення рішення, податкові вимоги або інші документи з питань адміністрування податків, зборів, платежів, податкового контролю, у тому числі з питань проведення перевірок, звірок, адресовані контролюючим органом платнику податків, повинні бути складені у письмовій формі, відповідним чином підписані та у випадках, передбачених законодавством, завірені печаткою такого контролюючого органу і відображаються в електронному кабінеті платника. Такі документи вважаються належним чином врученими, якщо вони надіслані у порядку, визначеному пунктом четвертим статті сорок другої Податкового кодексу, а саме надіслані за адресою, місцем знаходження або податковою адресою платника податків рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або особисто вручені платнику податків або його представнику. Якщо платник податків повідомив контролюючий орган про зміну податкової адреси, він на період з дня державної реєстрації змін податкової адреси до дня внесення змін до облікових даних такого платника податків звільняється від виконання вимог документів, надісланих йому контролюючим органом за попередньою податковою адресою, та в подальшому повернених як таких, що не знайшли адресата. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. Листування контролюючих органів з платниками податків, які пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті та які подали заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет, здійснюються засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів вісімсот п'ятдесят один та двадцять один п'ятдесят п'ять, шляхом надсилання документа в електронний кабінет з одночасним надсиланням платнику податків на його електронну адресу інформації про вид документа, дату та час його надіслання в електронний кабінет.
Документ, надісланий контролюючим органом в електронний кабінет, вважається врученим платнику, якщо він сформований з дотриманням вищевказаних законів та є доступним в електронному кабінеті. У разі неотримання контролюючим органом квитанції про доставку документа в електронний кабінет протягом двох робочих днів з дня його надіслання, такий документ у паперовій формі на третій робочий день з дня відправлення з електронного кабінету надсилається за адресою, місцезнаходженням або ж податковою адресою платника податків рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або особисто вручається платнику податків чи його представнику. Платник податків один раз протягом року може надіслати контролюючому органу через електронний кабінет заяву про відмову отримувати документи через електронний кабінет. У разі звичайного листування, якщо пошта не може вручити платнику податків документ у зв'язку з відсутністю за місцем знаходження посадових осіб платника податків або їх відмовою прийняти документ, незнаходження фактичного місця розташування або місця знаходження платника податків, або з будь-яких інших причин, документ вважається врученим платнику податків у день, що зазначений поштою в повідомленні про вручення в зазначенням причин невручення. У разі фактичного неотримання листів з актами П П Р чи запитами платник вчасно не надає відповідь контролюючому органу на запит, вчасно не оскаржує рішення Д П С, що призводить до податкового боргу, позапланових перевірок, арешту майна та інших неприємних обставин. Таким чином, у разі відсутності посадових осіб за податковою адресою платника або ж організації роботи віддалено, платник має забезпечити переадресацію документів або в будь-який інший спосіб забезпечити можливість отримання листів з контролюючих органів з метою вчасного реагування на інформацію, що в таких листах зазначено. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!